Коли ви востаннє казали вашій мамі "Я тебе люблю"?
Сьогодні.
Вчора.
Сьогодні вранці, коли я її вітала з Днем матері.
Сьогодні зранку.
Сьогодні зранку.
Сьогодні зранку.
Не знаю, мабуть, давно. Ми, ми разом живемо, тому я думаю, вона знає, що я її люблю.
Я коли? Я сьогодні не казала: "Мама, я люблю тебе".
Чим вас надихає ваша мама?
Мама військова.
Пишаєтесь вашою мамою?
Звісно.
А ви теж військовий?
Так.
Чим вас надихає ваша мама?
У нас три доньки, тому ну я думаю, що вона найсильніша мама, щоб виховати таких прекрасних дітей.
За що ви найбільше любите вашу маму?
За чуйність, за емпатію і за те, що вона завжди мене розуміє.
За що ви любите найбільше вашу маму?
Мені в дитинстві ніколи батьки не казали того, що не може бути такого, що ти щось не можеш зробити. Казали завжди давай, тому да.
Якби у вас була можливість все подарувати вашій мамі, що б це було?
Всі гроші світу, яхту. Все, що можна, то й би мамі.
Певну машину, так як я хочу Порш, я б їй теж подарувала Порш.
Безсмертя.
Я б їй подарувала відпочинок десь дуже далеко на березі океану і так, щоб вона могла просто лежати на сонечку, засмагати і ні про що не думати.
Навколосвітню подорож, мабуть.
Зараз я подарувала б їй житло, тому що ми переселенці з Донецької області, і а, зараз житла в нас немає, тому я подарувала житло, якби була така можливість.
Найголовніше — це пам'ятати, нагадувати мамі, що вона найкраща.
Це для вашої чудової, прекрасної мами від Must Have з любов'ю.
Дякую, я передам.
Спасибо. Від Must Have з любов'ю.
Дякую.
Спасибі вам величезне. Від Must Have з любов'ю.
Дякую.
Це для вашої мами з любов'ю від Must Have.
Аж прям на сльози.
І мене теж, якщо чесно.